Автокрасбанк и Пивденкомбанк. Государство доплатило тридцать процентов. Теперь эти банки ввели в них временную администрацию. Деньги остались на счетах. И <coughs> это государство, эта новая власть хочет нас кинуть. То есть превратить все это в элиту, в новую. Они говорят, что они беспокоятся о людях, но, извините меня, люди участвовали в доступной программе, которая единственным выходом была для необеспеченных людей получить квартиру. Молодые семьи, <coughs> наши дети живут вместе с нами, не могут создать свои личные семьи, не могут рожать детей в этом государстве, потому что, как известно, в бедности, в тесноте люди не плодятся. И новое поколение разумное, которое будет строить это государство, не вырастет в наших квартирах. Я не готовилась к этому выступлению, но министры, которые заняли теплые кабинеты, должны вспомнить о том, что при той, как они говорят, поганой власти, значит, семьдесят на тридцать программа работала, а теперь они хотят наши деньги забрать же у нас, последние деньги, которые мы собрали на эту программу «Доступное жилье». И никто об этом не думает, и они говорят, что они пришли, и эта революция сделана для народа. Пока мы ничего не видим, что сделано для народа. Пока они только заняли теплые кабинеты и делят портфели. Вот и все, что делается для себя, а не для народа. Так что мы просим, чтобы обратили на это внимание, чтобы разделили счета, потому что у нас счет, так ипотечный центр фонда молодежного строительства нас направили и так сказали, чтобы мы положили семьдесят процентов стоимости квартиры на один счет. И только тогда государство положит на этот же счет тридцать процентов. Хотя мы участвовали в этой программе всеми семьями, по четыре человека стоит в очереди. И мы стоим много лет. Моей дочери двадцать пять лет. И мы стояли двадцать пять лет в очереди в Киеве на эту квартиру, чтобы собрать эти копейки, принести, положить на счет. И теперь нас хотят кинуть. Это что, не бандитское государство? Это не бандиты пришли к власти? Значит, при той власти, плохой власти, мы могли участвовать в этой программе, и нам выплачивали деньги с нашего счета. Мы, мы требуем, чтобы, де, чтобы деньги с наших счетов в Автокрасбанке пошли на счет забудовника. Оставшиеся деньги, потому что квартиры скоро будут сдаваться, а у нас, получается, на счет забудовника не идут деньги, и мы останемся без квартиры. Просим обратить внимание на это.
Введена тимчасова адміністрація. Але ми представляємо сьогодні вкладників, які беруть участь в державній програмі сімдесят на тридцять. У нас відмінна ситуація. Ми не клали свої гроші на свій страх і ризик. Ми брали участь в державній програмі, де держава компенсувала нам тридцять відсотків. Але нам конкретно вказали два банки, це Південкомбанк і АвтоКрАЗбанк, які сьогодні знаходяться на межі ліквідації. У нас введено тиждень і два тижні тому відповідно адміністрації тимчасові, які доводять їх до банкрутства і завершують обкрадання людей, оскільки вкрадені тепер з рахунків банків не тільки кошти держави тридцять відсотків, а й наші особисті сімдесят відсотків. На жаль, нам компенсують лише двісті тисяч. Ми не передбачені законодавством. Але оскільки програма державна, держава має нести гарантії за збереження цих грошей. Оскільки в банках повинні були зберегти наші гроші, а їх крали, повинні бути порушені кримінальні справи. Зараз ми дочекаємося, поки вийде представник Кабінету міністрів. Потім, коли підвезуть наше звернення до Генерального прокурора, ми будемо вимагати порушення кримінальної справи проти посадових осіб банку – раз, проти Мінрегіонбуду, який припустив помилки, оскільки були від-, були відкриті рахунки не на сім'ю, а лише на одну особу. Тому ми сьогодні отримуємо з п'ятсот шістдесят тисяч лише двісті тисяч. Нас обкрали тричі, тому що забудовники сьогодні відмовляються від закріплення за нами квартир. Завтра ми залишимося без грошей і без житла. Тому е, прошу не розходитись представникам «АвтоКрАЗу» і банку «Південкомбанк». Ми за п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин підемо до Генеральної прокуратури із зверненням, які мають, яке мають підвести. Дякую.
Присутні, шановні пані панове, хто був присутній в Жовтневому? Я сказав перше, от слухайте уважно, що я сказав. Я сказав перше, що є план А.
Шановна охорона, дайте команду, щоб люди не стримували. Оті, того, ви підставляєте своїх підлеглих, вже жінки не витримують. Відійдіть, дайте зайти людям. Або нехай ці блюзніри вийдуть зі своїх кабінетів і відповідають тут перед людьми. Ніякий не шановний пан Арсеній Яценюк, він зовсім не шановний. Тому що шанувати треба людину, яка відповідає за свої слова, яка прийшла до влади на крові, а тепер сидить за кабінетами. Шлапак і Арсенюк, виходьте до людей. Ви декларуєте єдину Україну. Та перед вами тут стоїть єдина Україна, зі всіх сторін приїхала.